Дружина — це хто? Кохана жінка? Хто це? Це військо князя, абсолютно вірно. Вітаю! Мене звати Бутенко Володимир Олександрович. Я вчитель історії у школі триста шістнадцять міста Київ із поглибленим вивченням української мови. В наш час робота вчителя дуже складна, але також в інший момент цікава. На жаль, війна внесла свої корективи у навчальний процес, але ми намагаємось бути максималістами і використовувати всі можливості для того, щоб працювати на високому рівні. На уроках історії ми використовуємо не тільки інноваційні технології, а також працюємо з дітьми індивідуально і колективно. Також працюємо в ігровій формі і намагаємось розвивати аналітичне, логічне мислення. Мені подобається працювати із різними віковими категоріями дітей, як із меншими, середніми та старшими, адже вони активні, вони креативні. Мені дуже приємно, що в цьому році від нашої школи в категорії «Історія» я буду представляти наш освітній заклад. Це для мене є дуже великою честю. На посаді вчителя історії я загалом працюю сьомий рік. Мені імпонує ця робота, адже я сам дуже полюбляю історію. Окрім освітнього закладу, де я працюю, я також намагаюся всебічно розвиватися на різних конференціях, на різних, з різними вебінарами. Для мене великою мотивацією є сам приклад того, що діти активно працюють на уроках, намагаючись отримати всі мої запропоновані їм знання. Коли діти отримують хороші оцінки, це однозначно, що я ставлю собі високі бали. Адже це, відповідно, і мої знання, які я передав їм у процесі навчання. Мені дуже приємно, коли діти займають високі призові місця. Наприклад, в цьому році з Олімпіади історії України мене вісім дітей зайняли почесне третє місце.